Ранку, дітки! Сьогодні у нас грамота. І сьогодні ми з вами послухаємо казку про приголосний. Починаємо. У далекій країні Звукляндії жив приголосний. Він дуже хотів навчитися співати, але замість пісень у нього виходило тільки якесь свистіння або шипіння, або ричання, а співати ніяк не виходило. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Спробуйте утворити звук С. Зубки та язичок заважають нашому голосу. Або спробуйте утворити звук Ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. А спробуємо поричати. Рррррр. Язичок деренчить, зубки заважають, знову ротик не відкривається. Отож ротик приголосного завжди був схожий на рисочку. Приголосний сумував і завжди мріяв знайти друга, який би вміг співати. Ой, здається, я щось почув. Е, і. Хто це тут співає? О, а, у. Та хто ж це співає? Привіт! А це ти співав таку пісеньку? Звісно, я. Я дуже добре вмію співати та голосити. За це мене звати Голосним. А ти вмієш співати? Ні, мені завжди заважають то губки, то зубки, то язичок. Не вмію я співати. А тоді що ти вмієш? Я вмію шуміти, як вітер, або свистіти, як вужик. Вмію дзижчати, як жучок, або навіть як комар. Фиркати можу, як їжачок. А більше нічого не можу. Так це ж чудово, що ти вмієш робити те, що не вмію я. А я вмію робити те, що не вмієш ти. Тоді давай дружити.
Дітки, з голосних та приголосних звуків складаються слова. І дуже важливо, де саме знаходиться той чи інший звук. Бо якщо хоч один звук зміниться, то зникне. Слово буде не впізнати, або зникне, то слово буде не впізнати. Ось спробуйте почути звук, який загубився. Слухайте уважно. Має пишні довгі вуса і щипає, як гусак. Звуть того щіпаку Мак. Де тут звуки помилилися? А ну-ка думаємо. Де? Хто у нас гусатий щіпака? Так, це рак, а не мак. Чуєте? Змінився один лише звук, а стало зовсім інше слово. Рак, мак. Дивіться, ось змінилися букви, і помінялось значення слова. Він володар глибини, бо живе десь там на дні, вуса довгі, вудку рве, та це ж риба сум пливе. Звісно, не сум, а сом. Змінилася У на О, і значення слова змінилося. Діти у похід пішли, телескоп вони взяли, йшли та йшли. Та ось зупинка, бо на небі впала гірка. Правильно, не гірка, а зірка. Так. Здивувалися коти, миші, мишка повної води. Звісно, не мишка, а миска. Змінилась з ш на с. Ш на с. Може, випив хтось чи зник апельсиновий мій бік. Не бік, а сік. Б змінилось на С. Отак, дітки, кожен звук у слові має своє місце. А тепер давайте спробуємо з коротеньких слів зробити довгі. І пограємо з вами в гру короткі та довгі слова. Наприклад, коротке слово «дід». А давайте спробуємо зробити його довшим. Додамо ще звуків. І у нас з вами виходить із короткого слова «дід» длинне.
слово дідусь. А ось коротке слово син. Давайте спробуємо створити довге слово. Синочок, синулька. А ось слово доня. Давайте придумаємо довге слово. Донечка, дочуронька. Так, молодці. Рот. Коротке слово. Придумайте довге. Звісно, ротик. Ось так, дітки, ми додаємо нових звуків і утворюємо довгі нові слова. А давайте пограємо зі звуками. Вони будуть нам загадувати слово та казати перший та останній звук. А ми спробуємо дізнатися, яке слово вони загадали. Перший звук Н, останній С. Давайте подивимось на картинку. Що ж це за слово? Що ж це за слово? Думаємо, шукаємо. Перший Н, останній С. Здогадалися? Правильно, це слово ніс. Молодці. Перший звук В, останній А. А ну-ка, думаємо, думаємо. Що із чотирьох картинок нам підходить? Перше В, останній А. Здогадались? Правильно, це веселка. Так, дітки, молодці. Перший звук А і останній звук А. А ну-ка, дивимося на картиночки. Так, що це в нас за слово? Хто здогадався? Правильно, молодці, це акула. Добре пограли та все розгадали. А зараз зробимо гімнастику для наших оченят. Оченята роблять вправи. Вліво-вправо, вліво-вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. А зараз, дітки, давайте домовимося, що голосні звуки, які ми можемо співати голосом, А, У, О, І, Е, ми будемо позначати кружечком. Ось так. Ось так. Тобто відкритим ротиком.
А ті звуки, які ми не можемо проспівати, приголосні, рисочкою. Ось так, ніби ротик закритий. Ось так, дітки. Ось давайте так спробуємо позначити слово дощ. Слово дощ. Д. Приголосний звук, правильно, перший. О, другий голосний. І третій Щ. Ми можемо ось так викласти схему слова. Дощ. Так. Слово мед. Мед. М. Приголосний. Е. Співаємо голосний. Д. Приголосний. Ось так викладаємо. Молодці. Слово небо. Небо. Н. Приголосний. Е. Голосний. Б. Приголосний. О. Голосний. Ось так ми можемо викласти. Молодці! Я думаю, що вам сподобалась казка про голосні і приголосні звуки. І ми можемо разом з батьками виготовити ось такий знак, ребятки. Це в нас приголосний звук для заняття, а це голосний. Ми можемо його самі намалювати, розмалювати і використовувати вдома, коли з батьками будемо складати слово. Це буде набагато цікавіше. Дякую за увагу та плідну роботу. Всього найкращого. До побачення, мої любі дітки!